Зараз будемо його ремонтувати. Так, ну, бери в сторону. Уже було начало восьмого. Роз'їжджався на дорозі з машиною. Взявся далі. Було дерево. Значить, такі ветки невеликі, але оказалось, отак мені дерево зробило сіткою. Капець просто. Була завжди сітка в мене практично в ідеальному вигляді. Старався її ніде не зацепити і так вийшло. Зараз я покажу з тієї сторони. Так, всім вітання. Переїхав на іншу площу. Тут так низовина якраз оце, де я стою. Е, зазвичай я з тієї сторони знімав е, обзори там, де оприскування, після оприскування. Це я стою з іншого краю. Значить, тут якраз низовина. Так, в принципі, і соя непогана. Зараз подивимося, туди вона йде менша. Подивимося, що воно насипле. Значить, нивка на місці, зілок на місці. Працюємо. Проблемку зробило, порвало елеватора. Зараз будемо його ремонтувати. Так, ну, бери в сторону. Давай бери.
Да что ты сейчас это красавчик.
На, на соединительную разобрать и все. Закліпаємо.
Треба трошки наче ступні сюди, щоб воно.
Хорошо став, буквально ставиш. Ну, ту сторону.
Так пускати. Чи ту свою сторону спочатку?
Надо цю сторону Правильно Так, що правильно.
Пере...
Перший раз чи що? Ой, ровно наставляй.
Гарно шплінтуй, щоб не.
Так, поставили елеватора, зараз шплінтуємо і вперед, то що вже п'ята година. Ми ще навіть не молотили. Нічого таке теж буває у сільському господарстві. Так, пускай. Трошки сьогодні не по плану пішло у нас. Щас.
Так, всім вітання. Сьогодні наступний день. Вчора не домолотив той кусок, приїхав. Спочатку елеватор накрився, зробили його, почав молотити. Більш-менш нормально. Потім порвався ремінь. Їхав додому. Вже було начало восьмого. Роз'їжджався на дорозі з машиною. Взявся далі. Було дерево. Значить, такі ветки невеликі, але оказалось, отак мені дерево зробило сіткою. Капець просто. Була завжди сітка в мене практично в ідеальному вигляді. Старався її ніде не зацепити і так вийшло. Зараз я покажу з тієї сторони. Дивіться. Це проїхав називається. Не знаю, засвічує трошки. Так, значить, зараз знімаємо цю сітку. Цю я попробую якось відреставрувати, ну, заказав вже другу. Вже її відправили. Завтра повинна приїхати. Так, значить, зараз трошки робота біля комбайна буде. Так, прийшов ремінь новий з Харкова. Дивимося. Будемо надіятися, що по якості буде нормально він.
А тут шківа трохи скосилося.
Натяжний той?
А? Наша коротка.
Так, зараз слабо натяжну, бо тоді на старий ремінь ще мало закручена була. На новий у нас тільки не потрібно закрученого. Поки достатньо.
Трохи натягне.
О. Може, тут на другий поставити. А вже на другому ручник. Давай, наверное, ще на
Так.
Давай, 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 давай. Сейчас, ой. Все, пошло. О. Все, включено.
Сильно натягнуті.
Сейчас послабил.
Пускай, бо розтягне.
Ну да, тут проїхав, конечно. Розодрало сітку капітально. Скільки років везде. Тут вона, конечно, ось перероблена трошки. Оця вставка. Це така невеличка модернізація тут. Для того, щоб зручніше було обдувати е, радіатори. Інтеркулер, радіатор водяний. І виходить тут скільки? Ну, сантиметрів двадцять. На двадцять сантиметрів вона, виходить, виступає туди далі. Більше, ніж на звичайному комбайні. Чого, я ж кажу, заказав вже сітку. Приїде інша. Спробуємо якось відреставрувати. Саме головне, що не повело нічого тут на радіаторі. Ні, тут усе масляне щось погнуло радіатор. Удар був і в радіатор. Все видно.
Масляного погнуло.
Хоть на себе.
Давай сюди наверх.
Так зачем наверх? Вниз туда, на багажник ставим. Так.
Нічого не рівняй, хай так буде, бо буде побіг.
Ну, конечно, що не трогать, не надо. Так, значить, оскільки став я на ремонт, то заказав ось такі нові пластини тертя. Зараз підкину сюди на косу. Ця вже сторона витерлась, переставив сюди і тут вже повитиралась. Значить, заодно зараз підкинемо. Так, щоб час не гаять, заодно зараз зробимо. Рівно вже стоїмо. Сьогодні на ніч дощ обіцяють. Сьогодні, завтра, на три дня. Що ще поки що. Так, і прижимну вже витерло чимало. Так, зараз подивимося, що воно тут витерло. Повністю чи ще щось осталось. О. Все, бачите, не знаю, видно чи не видно, як стерло. Тут стерло і тут стерло. Зараз заодно поміняємо. Отак взяти. О, есть. Воно коли витирається, тоді вже важко його палець відрегулювати, тоді великий зазор появляється.
Я думаю, щоб поставити оці прижимні, ще за все, мабуть, буду ставити з якогось імпортного комбайна, тому що воно ці оригінальні неовські, вони дуже тоненькі, швидко стираються. А на імпортному тут виходить вона більше такий полукруг, і можна е, замість закльопок ставити вже болтики, щоб не збивати його за кожним разом, якщо треба поміняти сегмент, а просто прийшов собі, відкрутив, замінив і поїхав далі. І швидко, і зручно. Це поки що в планах, там буде видно як.